З листопада місяця ходять розмови, що школу закривають. Ми зверталися в державні інстанції, дуже багато інстанцій. Відповідь одна: на сьогоднішній день школа працює, всі питання вирішує міська рада, йдіть до мера. Ми прийшли, тому що ми розуміємо, що до цього навчального <clears throat> року всі вчаться у своїх навчальних закладах. Нас цікавить, щоб нам підтвердили, що школа працює у своєму режимі і наступні роки.
Ситуацію щодо ймовірного закриття Чернігівської загальноосвітньої школи №9 жителі мікрорайону П'яти Кутів вважають невирішеною. Вони побоюються, що з наступного навчального року міська рада таки піде на закриття навчального закладу. Аби цього не сталося, ініціативна група підготувала звернення до чернігівських депутатів.
В этом районе одна школа. В районе больше 3000 людей живет. Школа одна.
Там очень хороший ремонт, там огромные коридоры, там свежий воздух, там огромные классы, поменяли окна, прекрасно, тепло. Одна школа на весь спальный район, дома строятся, домов очень много, детей много, одни колясочки. Куда детей девать?
В нашій школі імені Коцюбинського, українській школі, 100 років, ось написано. Нашому зданию, що на п'яти углах, загальноосвітній школі, 60 років. Ми тільки почали збирати комітет і по празднованню століття. От. Оце на 95 років. Я зробив такий випускний альбом по історії школи. Зараз готовлю до 100 років.
На майбутнє свято запрошують і чернігівського міського голову Владислава Атрошенка. Зібравши історичні довідки та свою волю в кулак, батьки пішли на засідання 16-ї сесії Чернігівської міської ради 7-го скликання.
Ніяких намірів у міської ради і в мене як міського голови абсолютно не було і нема стосовно закриття 9-ї школи.
Навчальні заклади потрібні, а ще більше потрібні школярі, запевняє керівник Чернігова, і закликає батьків більше народжувати дітей. Вони майбутнє міста.
Не йшла мова взагалі про закриття жодної школи. Навпаки, ми досить значні кошти в бюджеті в цьому році і минулому виділяємо на енергоефективність шкіл, на вікна, на скатні криші і, в принципі, на всі потреби, які є у освітян, враховуючи і капітальні, поточні ремонти, там, фарби, крейду і все інше, забезпечується з міського бюджету в значно більшому обсязі, ніж 2-3 роки тому. Тому я думаю, що працівники сфери освіти і керівництво шкіл, і вчителі це відчули. І я не розумію, на базі чого вони там говорять про можливе закриття 9-ї школи, тому що про це мова точно не йшла, ні про 9-ту, ні про жодну іншу школу.
Питання 9-ї школи в порядку денному 16-ї сесії не стояло, а от земельні питання були. Зняти їх з порядку денного вимагали ветерани-атовці.
Мы видим складовую коррупционных схем о том, что юридическим лицам выделяется земля, которая потом передается физическим лицам, а атошники не получают Очередное право на получение этой земли. Мы просто видим одну из схем, когда дачным кооперативам добавляется земля, и она передается другим людям, причем некоторые это с других областей, а атошники местные получить землю не могут. Мы как бы будем высувать свои вимоги.
Вимоги ветеранів-атовців та представників цивільного корпусу міський голова Владислав Атрошенко врахував. Питання по садівництву і дачному будівництву було знято з голосування тимчасово, до з'ясування всіх обставин справи.